Такі цифри, якщо відволіктися від е, контексту цієї війни, вони дійсно вражають. сто п'ятдесят мільярдів е, євро загальної допомоги, е, сорок шість, більше сорока шести мільярдів тільки від Сполучених Штатів. Але враховувати те, що з нами воює е, друга армія світу і надзвичайно велика і потужна економіка, принаймні до початку повномасштабного вторгнення, чи справедливі ці цифри?
Якщо ми порівнюємо Росію з Німеччиною, Сполученими Штатами, ні про яку потужність економіки мова не йде. Е, В В П Росії до початку війни дорівнювало приблизно до В В П Іспанії. Ми ж не будемо казати, що Іспанія – це якийсь велетень світового масштабу. З Росією те саме. Вони просто великі чисто на карті, а економічно вони слабкі і технологічно недорозвинені насправді, тому що Росія була класичною країною третього світу, просто з великими грошима, які проїдалися і переважно розворовувалися. Тому було багато ілюзій стосовно того, що вони такі страшні. Ми, ніхто не уявляв ні в Україні, ні в Сполучених Штатах, наскільки сильно вони там роз, розкрадають свої бюджети і так далі. Але, знову ж таки, глобально протистояння колективного Заходу і Росії неможливо довгостроково через неспівставність економіки. На порядок більша економіка колективного Заходу, ніж економіка Росії. Тому вона ніколи не, три, не витримає навіть війну на виснаження. Вони нав'язують нам війну на виснаження. І Україна сам на сам би також не впоралась ніколи. Але ми не самі, нас постійно фондують, як і військовий бюджет, так і просто бюджет. І там останній рік, і минулого року, і цього року вся там соціалка в Україні виплачується за рахунок наших західних партнерів. Е, і таким чином це вже є протистояння на виснаження між європейсько-американською економікою і російською. Ну, російською з Іраном, наприклад, разом. Да, а вони пігмеї в порівнянні там з Європою і Сполученими Штатами, і тому якраз довго вони продовжувати цю війну не можуть.